Ти будеш рости чи ні? Лелеки! Здох. А що це таке? Сюрприз, сюрприз. Придумаю зробити її на штамбі. Вітаю всіх, мої любі. Ну що ж, чергова суботка. Гарний поки що день, але коли піде дощ, він буде ще кращий. Всі садівники, я думаю, зі мною згодні. Так, і дощовий період – найкращий період для того, щоб робити пересаджування рослин. І я саме сьогодні збираюся. В нас сьогодні передуть дощик також, 50% ймовірність дощу, але поки що отак дуже гарненько у нас. Прохолодно, звичайно, що теж приємно, тому що зараз бабуся буде носитися ділянкою і перетасовувати, <laughs> пересаджувати те, що було посаджено раніше. Так, лишень треба дочекатися чоловіка, щоб він повернувся з міста і викосив мені отут шматочок перію. А можливо, до речі, і весь, тому що зараз же ж перенесу і треба буде мульчувати. Потрібно мульчу. А після дощу скосити і на дощ, то, значить, гарно виросте нова зелена маса. Так, ось тут в мене таке містечко, якщо бачите, ось так от є там якісь насадження, деякі з них успішні, деякі не дуже, деякі зовсім не успішні. Тому тут таке напівколо, типу, таким напівколом. Тут будуть декоративні такі кущі, можливо, дерево. Зараз тут є клематис від моєї свахи. Дуже гарно вже пішов, минулого року посадила. Стародавня троянда, яка у мене чисто якийсь пілігрім, тому що я її вже пересаджувала, певно, що раз 6. <laughs> Ну, вже більш не буду, все, отут її місце. Тут в мене пропала розкішна калина, яку я збираюся замовити ще раз. І це моя помилка, чубушник, який виявився <laughs> прямо під деревом, і, звичайно, йому там дуже погано. Так, о, бригада до бабулі вже йде.
Взяла тачку і поїду викопаю ті рослинки, що в мене там наверху посаджені, бо страх обпектися кропивою менший, ніж цікавість, що ж в мене там росте. <laughs> Беру вас з собою, бачите? Буквально.
Знаєте, є такі моменти в будь-якій справі ж, не лише в садівництві, коли, знаєте, отак, типу, тобі Розум десь іде на вихідний, і ти починаєш приймати доволі такі нестандартні, назвемо це так, рішення. Так і в мене ось на цій діляночці. Так ось, з цього лісу мені сюди насіялися дикороси, ясени, вишенька, кленчик, чому я дуже-дуже-дуже рада. Ще ясени, бруслина. Ось це бруслина. Але тут були повністю оце зарості, все це отак ось кущами росло. Це ми вже зараз звільнили від зайвого, визначили, хто тут буде солітером. Ось, і так тут і залишимо таке дике містечко, нехай собі росте лісок з цієї сторони. Але декілька років тому мені прийшла геніальна своїй нестандартності ідея посадити тут кущі квітучі і декоративні, в тому числі і троянду. <laughs> Щось я думаю, що це спірея наречена. І ось це. <laughs> Це, а що це таке? Це що, ось це? А це, слухайте, дивіться, я думала, що це якась бруслина, а це, походу, також спірея якась, чи що то таке? А, може, це форзиція, вона вже перецвіла. Певно, що це форзиція, так, потрібно викопати. І все, там, здається, нічого нема. Так, зараз я це все викопаю і заберу звідси і перестану знущатися над культурними рослинами. Привезла я ці факапи моєї недосвідченості, тому що побачила, що я ще не розправляла корені. Ось буде видно по форзиції. Як воно було в горщику, так я втулила. Місце абсолютно не підходяще. Але уявіть собі, що порівняно з ось цими 4 рослини, які ледь-ледь дихають, і вони б вже один сезон не пережили. Подивіться, яка потужна рослина форзиція. Вона дала і приріст, і дивіться, яке коріння потужне. Там дуже сухо, там немає мура на тому схилі. І все просто, вся волога, вона звідти стікає. Ой, я, ну, таке. Досвід, досвід. Так, хочу тепер роздивитися кожну кореневу. Ну, з форзицією все буде добре. Можливо, я зараз придумаю зробити її на штамбі.
Тут це буде жити. Це 100%, незважаючи на абсолютно неправильну посадку свого часу. Далі це спірейка, якась там наречена. Не дуже я знаю, що це за рослина. Аналогічно висаджена була з горщика. І тепер ось результат. Всередині все абсолютно сухе, незважаючи на те, що тиждень вже йдуть дощі. А тут от вона просто страждає від посухи. Абсолютно сухе. Все, буду все звільняти. Вона ще живе. Ще живе, і є в мене надія, що вона все-таки виживе. Боже мій, яке бідне. Замочити потрібно буде, напоїти їх гарно водичкою. Наступна калина. Та сама ситуація. Зато оцей субстрат, він з добривом пролонгованої дії. Того воно бідне і дожило до цього часу. До речі, збереглася назва. Це абсолютно розкішна калина грандіфлорум. І господинею не пощастило цій дівчинці. Так, водички їм, водички. В принципі, я думаю, що теж нормально. Є тут ось, є якийсь зелений поступ є, може, щось з неї також буде. Ой, господи, невідомо, яка троянда. Не знаю, чи з неї щось буде. На неї наступали, тому що там, звичайно, її не було видно. Коренева гарна, але. Ну, спробую також, дам шанс. Так, і найбільш печальна це спірея Gold Fontan. <laughs> Я знаю, це ті такі ніжні, ніжні листочки. О, Боже. До речі, теж є трошечки вегетації, тому я теж її, не знаю, можливо, я її в горщик бідну висаджу. Трошечки за нею подивлюся в горщику. Якщо піде, то тоді вже виділю її яму. Бо зараз зробити яму, щоб воно мені померло за 2 дні, таке собі задоволення.
Боже, сухе повністю, просто квітка пустелі. Коротше, у мене тут. Все, зараз буду більш детально з ними займатися. Хочу корені перевірити на предмет того, чи вони живі взагалі. Так, ну ось. Ось в відеречку 4 рослинки, вірніше те, що від них залишилося. Спірейки, троянда і калина. Калині, до речі, я дуже здивована, що вона, ну, не така життєздатна. Спіреєчка, в принципі. І порівняно з ними всіма <laughs> форзиція. Ну, тобто, так, умови абсолютно ідентичні. Ну, люди, саджайте форзицію. Вирішила я її таки робити на штамбі, тому що, в принципі, тут уже центральний стовбур готовий. Зараз пообрізую, і поки ці відкисають, набираються водички, форзицію прилаштуємо. Я все одно планувала тут посадити їх і не одну, а декілька штук. Як це дуже рання рослина, дуже раннє і гарне цвітіння, яке тішить нас дуже на початку весни. Я хочу її отак, знаєте, щоб вона була просто перед очима. Так, зараз десь прилаштуємо. Питання в тому, де. <laughs> Так. У мене ще маленькі рослини, і якраз форзиція, так як вона швидко розростається, може бути тимчасовим таким солітером, акцентом. Тому що в мене тут всі малючки. Ось кипарисовик жовтолисний. Може її посадити. А, знаєте що, до речі, а в мене є місця, де я садила кипарисовик стрікта, і він в мене абсолютно не пішов. А де це його? Ага, отут. Ось, до речі, готове місце під посадку. Там ось він здох. Здох стрікта. <laughs> Не пішов. Кульбаба говорить, що там дуже гарний субстрат, тому я думаю, що зараз я сюди і посаджу цю. Ану, відходимо, дивимося. Так.
Сливочка, спірея, яка пізніше, звичайно, цвіте форзиції. І ось там зробити форзицію на штамбі. Я думаю, що вписується. Зараз так і зроблю.
Так, а тут в мене розрядився телефон, тому зйомка припинилася. Я поставила його на зарядку і тим часом посадила нашу форзицію. Сформувала її вже штамбом, позрізувала всі гілочки бокові, все замастила, прив'язала. Ще треба ось тут прив'язати, бо вона так дивиться в сторону. Ось. І все буде в нас таким деревцем. Наша дівчинка. Абсолютно вони не будуть сваритися з спіреєю. Спірею я збираюся тримати в такому розмірі, а форзицію виведу далі. З часом, щоб вона десь аж ось тут була. Так, почала обрізувати барбарис, ну але і зараз іде дощ. Ну як ти його? Що ти будеш робити?
Але нехай краще йде дощ. І чоловік не встиг мені викосити траву. А тут 25 травня, 17 година, і всі ці 2 тижні лиють дощі. Сьогодні цілу ніч і ось дотепер була реально злива. Зараз притихло, трошечки накрапає, але це вже не порівняно з тим, що було цілий день, тому я вирішила зробити огляд все-таки тих рослинок, які я мала посадити тут і які посадила, але тими короткими проміжками сонячних днів, ні, навіть не днів, сонячних моментів, неможливо було ще і паралельно знімати. Це просто нереально. Пішли, подивимося. Як бачите, скосив чоловік мені весь цей пирій. Перша рослинка – це спірейка, яка, мені здається, називається якась там наречена. Тобто все знайшла своє місце. Біля неї я зробила таку тимчасову імпровізовану опору для клематиса, який він від моєї свахи. Це мій пілігримчик, почистила, підживила і буде цвісти, незважаючи на те, що пересадила я її восени доволі таки пізно. Так, тут я відшкодувала сама собі втрату, абсолютно купила ідентичну калину боднантенську. Ось така калина, розкішна абсолютно. Вона в мене ця попередня, яку скосили, цвіла. І ось ці квіти в неї з'являються вже в лютому місяці. Все. <laughs> Бачите, як я вже зробила роботу над помилками, <laughs> які <laughs> патики запхала і обгородила. Так, а тут ота нещасна просто трояндочка. Але тим не менш я її посадила. Якщо вона не видужає, не піде, це буде місце для якоїсь іншої рослинки. Все. Сюрприз, сюрприз. Моя молода, тільки посаджена сливочка народить одну сливочку. <laughs> Я не очікувала, але якщо достигне, цікаво буде спробувати.